Польща зараз, е, так би мовити, бореться за більш е, вагоме місце у Європі, навіть і у світі, але, зокрема у Європі, у нинішній ситуації, у нинішній ситуації, яка складається у зв'язку з війною Росії проти України, і вбачаючи свою підвищену роль у майбутній структурі, архітектурі безпеки, яка складеться в, в Європі. І тому це загострює певні, так би мовити, суперницькі моменти між Польщею та найближчими сусідами, потужними європейськими країнами і країнами НАТО, зокрема з Німеччиною і Францією. І от, до речі, Анджей Дуда згадав у своїх словах, що про ці речі ми повинні, повинні наговорити не стільки з Україною, а ми про ці речі повинні говорити з нашими союзниками, з Німеччиною і Сполученими Штатами. Тобто в нас просто цей меседж був почутий е, дуже серйозно, оскільки ну, це, це надзвичайно для нас важливо, так? І цей, цей меседж був почутий всередині Польщі. Але от чи почули цей меседж партнери, зокрема Сполучені Штати, е, Німеччина і Франція, я, наприклад, не впевнений.